Вітаю, дорогі друзі! З вами Центр медієвістичних студій і знову я, Мирослав Волощук. Середньовічна українська історія – одна з найцікавіших сторінок вітчизняного минулого. Однак досі виникає чимало питань про те, як саме називати окремі періоди державотворення у наших землях. Добір термінів, що поставали у кабінетах дуже різних істориків за сотні і сотні років віддалених від реальних подій, доволі значний. Київська Русь, давня чи Древня Русь, Південно-Західна або Північно-Східна Русь, Галицько-Волинська Русь або Галицька Русь, іноді Закарпатська Русь і так далі. Можна дійсно заплутатися і заблукати, намагаючись зрозуміти етимологію і географію цих понять, ті, якими часовими кордонами кожне з них маркувалося. Позитивізм 19 століття приніс нові методики наукових студій та спричинився до появи плеяди нового покоління вчених, зокрема українських. На межі 19-20 століть у їхньому середовищі гостро стояло питання про місце України як у світовій історії, так і в контексті актуальних історичних досліджень. Михайло Грушевський та його учні, розробляючи нову схему української історії, зрозуміли тяглість державотворчих процесів до та після монгольської доби, виразниками яких були волинські та галицькі князі. Так, здається, вперше у працях Богдана Барвінського зродилося поняття Галицько-Волинської держави, в радянські часи зі зрозумілих причин замінене на Галицько-Волинське князівство і з окремими історичними періодами існування Галицького чи Волинського князівства, Галицької чи Волинської Русі і так далі. Присутність поняття держави школою Михайла Грушевського мало окреслити амбіції створення на початку ХХ століття держави України та продемонструвати історичні підстави для цього. Так постала багатотомна робота «Історія України Руси». Однак його авторська концепція лягла на більш ніж півсотлітню паузу. Такою ситуація зберігалася до початку ХХІ століття, навіть після розпаду Радянського Союзу. Вчені в Україні, повернувши до життя справу Михайла Грушевського, мало вникали в суть термінів, які вживали у своїх дослідженнях як вони самі, так і їхні попередники, за замовчування, наче й так розуміючи, про що йдеться. Але при цьому пересічному читачеві чи слухачеві варто зрозуміти, усі наведені окреслення геть не історичного характеру і в історичних джерелах ніколи занотовані не були. Для сучасників, наприклад, 11, 12 чи 14 століть, розуміння навколишнього світу і процесів у ньому виглядало дещо інакше.
Спільним ледь не для кожного з тих понять є Русь, про походження якого, значення та застосування, найголовніше, ким і коли та з якою метою у конкретному історичному проміжку часу нашого минулого ми вже говорили в одному із попередніх відео. Для, наприклад, історичної Галицької землі поява носіїв поняття Русь пов'язана із входженням наприкінці X століття земель Прикарпаття в орбіту влади київських князів та митрополитів та подальшим утвердженням наприкінці XI століття у кількох містах краю Рюрика, Володаря і Василька Ростиславовичів, синів князя Ізгоя Ростислава Володимировича, позбавленого права на київський престол в силу існуючих механізмів його успадкування. Контроль над Перемишлем, Теребовлею, згодом Галичем, Звенигородом робили їх князями саме цих міст та околиць, а їхнє держання чи державу – державою Ростиславовичів, адже рід Ростиславовичів – цілком історичний термін, і аж ніяк інакше. Саме цей рід контролював кілька волостей, маючи кілька резиденцій, що передавалися у спадок синам. На жаль, офіційні титули цих осіб не збереглися. Ситуація змінилася із перенесенням головної столиці у середині XII століття до Галича, де постала тоді ж і Галицька єпархія. Галицька земля відтак, як у вузькому, так і широкому сенсах, відома за літописами, та галичани, котрі мешкали не тільки у столичному місті, маркували географію влади місцевого князя та єпископа. При цьому князівський статус Перемишля чи інших резиденційних міст зберігався. Знаменитий самодержець Русі Роман Мстиславович, котрий вдруге на межі 1198-99 року здобув Галич не без підтримки польських союзників, не створив жодної Галицько-Волинської держави. Це не сенсація. По-перше, його прихід до Галича супроводжувався розправами із опозиційними елітами, тому тут вже ні про яке об'єднання не може йтися. А по-друге, географія влади до самої смерті 19 червня 1205 року в битві під Завихостом виходила далеко за межі рідного Володимира та набутого Галича. При цьому в межах історичної Волині, окрім Романа, володарювало немало інших, ближчих чи дальших його родичів, серед яких він вважався реально найавторитетнішим, але владу таки ділив. Відтак, за таких обставин, чи про Галицьку Волинську державу може йтися, коли він незадовго до смерті був князем Києва? То Київ – складник Волинської чи Галицької землі, хай навіть у найширшому розумінні. З його смертю це короткотривале утворення під владою вдови та ще дуже малих синів страшенно змінилося у кордонах та інституційно.
Під загрозою фізичного знищення вдова Романа була змушена погодитися на угорський протекторат короля Андрія II, передавши на виховання тому князя Данила, а сама шукала притулку для меншого сина Василька у дрібних держаннях Волинської землі. Як так могло статися за життя ще рідних кузенів покійного Романа на Волині, наприклад, Інгваря чи Мстислава Німого? Здається, конкуренти Романовичів, особливо із числа представників інших князівських відгалужень Руської землі, а головно чернігівські Ольговичі, не вважали появу на світ синів Романа до кінця законною, і це ставило тих на межу виживання. Мова йде про, власне, другий шлюб князя Романа. Відтак, про яку Галицько-Волинську державу XIII століття може йтися, і хто був її держателем, коли у першій третині XIII століття престоли Перемишля і Галича спорадично, а головно за згоди значної частини місцевих еліт займали представники угорської королівської династії Арпадів. У Галичі і Звенигороді сиділи члени королівської і князівської курії синів Андрія II, Коломана чи Андрія. Прилеглі волинські терени також були в сфері впливу краківсько-сандомирського князя Лешика Білого, принаймні до його смерті в 1227 році. Складно говорити про Галицько-Волинську державу і в розрізі географічних здобутків з часом окріплої родини Романовичів, наприклад, на Пониззі, у Болохівській землі, що не були складниками Галицької навіть у широкому сенсі, а в плані еклезіальних структур і поготів. Князь Данило встиг трохи побути князем Києва, а його нащадки на рубежі 13-14 століть контролювали Люблін і Люблінську землю. Якщо підсумувати, то за відсутності реальних титулів Романовичів, плинності їхнього реального впливу на тих чи інших територіях, періодичної еміграції, можемо говорити лише хіба що про державу чи держання Романовичів, куди, окрім родинних володінь на Волині, час від часу входив Галич, Перемишль, Звенигород, Теребовля та інші міста. Однак із коронацією Данила Романовича наприкінці 1253 року королем Русі, Руський Рекс, та появою в історіописанні терміну Королівство Русі можемо обережно констатувати збереження та трансляцію держави Романовичів у Королівство Русі, інституалізація якого так і не відбулася, попри те, що саме явище пережило у часі династію засновницю. На завершення.
Середньовічні держави – це до певного часу держави одного роду, династії, із поділом відповідальності за життя краю і людей зі світськими і церковними елітами, у певній субординації з членами ближчої чи дальшої родини, формально чи неформально, членами християнських спільнот Європи, володарями інших християнських держав. За відсутності конкретних титулів представників цих династій вкрай важко маркувати межі їхньої влади, а відтак іменувати їхні держави, маркувати географію їхніх держань. Умовні, підкреслю, умовні Рюриковичі для Русі і руської землі в широкому сенсі цього терміну з часом поділилися на відгалуження, що контролювали дуже розлогі терени. До прикладу, володіння Ольговичів, ключовою резиденцією яких був Чернігів, простягали свої межі впливу аж під Москву. Гадаю, про це зараз варто згадати особливо предметно. Держави Ростиславовичів сягали впливами аж по нижню течію Дністра. Волинські Мономаховичі впливали на князів Турова і Пінська. Романовичі, котрі вийшли з волинських Мономаховичів, стали творцями королівської традиції на Русі. Це їхні держави, але це наша історія, котра потребує подальших студій і захисту. З нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога буде за нами. Слава Україні!